Вітаю на каналі Хата рецептів! Сьогодні приготуємо моє найулюбленіше домашнє печиво. Я його обожнюю ще з дитинства. Не дуже солодке, з хрусткою меренгою. Вперед готувати! Беремо 2 курячих яйця та обережно відокремлюємо жовтки від білків. Слідкуємо, щоб жодна краплинка жовтка не потрапила у білок. У білки додаємо дрібку солі і починаємо збивати. Спочатку на малих обертах, коли з'явиться піна, збільшуємо швидкість міксера та додаємо поступово цукор. Продовжуємо збивати до стійких піків, тобто білок має триматися на вінчику і не опадати. Далі підготуємо начинку. Для цього печива я використовую волоські горіхи. Ще можна додати будь-які ягоди або подрібнений шоколад. Переходимо до тіста. Просіюємо 330 г борошна. 100 г дуже охолодженого масла натираємо на терці, ось таким чином, обмакуючи його періодично в борошно. Далі все швиденько перетираємо до мілкої крихти. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, будь ласка, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Далі додаємо 170 г кефіру або грецького йогурту, 1 чайну ложку розпушувача для тіста, пів чайної ложки ванільного порошку. Перемішуємо та додаємо 2 жовтки. Туди ж всипаємо 40 г цукру і починаємо замішувати тісто. Раджу натерти лимонну цедру на дрібній терці і додати її у тісто, але це, звісно, за бажанням. Довго тісто місити не треба, як тільки воно збереться у комок, воно готове. Звісно, всіх борошно різне, тож дивіться, якщо буде дуже липке, то додайте ще грам 50, не більше. Ось дивіться, яке тісто м'яке та не липне до рук. Скочуємо його у кульку та кладемо у пакет. Відправляємо його трохи охолонути у холодильник, десь хвилин на 30. Робочу поверхню притрушуємо борошном та викладаємо охолонувши тісто. Ось таким чином трохи придавлюємо його та починаємо розкачувати. Тісто дуже еластичне, з ним нескладно працювати. Намагаємось розкатати у форму наближену до прямокутника, тоді печиво буде більш однакового розміру. Товщина тіста приблизно 3-4 мм.
Далі поверх тіста викладаємо збиті білки та розподіляємо їх рівномірно по всій площі, відступаючи по 1 см з двох країв. Це щоб легше потім заліпити тісто. Меренгу посипаємо підготовленими горішками і починаємо обережно скручувати рулет. Намагаємося це зробити не дуже щільно, бо у процесі випікання тісто буде збільшуватися у розмірі. До речі, друзі, напишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь мій канал. За можливістю заліплюємо края тіста. Перевертаємо швом донизу, підрівнюємо наш рулет, щоб він був більш-менш однаковий по всій довжині. Гострим ножем нарізаємо майбутнє печиво шириною приблизно десь 1,5 см. Нічого страшного, що вони не дуже рівні, бо після випікання всі вони випрямляться і будуть схожі на маленькі трояндочки. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 14 тісточок середнього розміру. Перекладаємо печиво на деко, застелене папером для випікання. До речі, дуже цікаво, яке ваше найулюбленіше домашнє печиво. Напишіть про це в коментарях. Ось так трохи приминаємо їх, додаючи більш округлої форми. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20-25 хвилин до золотистого кольору. Печиво трояндочки готове. У мене випікалося рівно 25 хвилин. Меренга гарно пропеклась та підрум'янилась, а всередині печиво залишилось трошки вологим. Таке печиво з'їдається ну дуже швидко, тож раджу робити відразу подвійну порцію, ваші рідні залишаться задоволеними. Спекти його набагато простіше, ніж може здаватися на перший погляд. Раджу всім, обов'язково спробуйте і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!